Слава Україні, брати та сестри. Зроблю такий, запишу дуже конкретно таке відео, дуже важливе, тому що не всі розуміють роль дронів. Дуже часто питають, навіщо нам це, треба, може, снаряди виготовляти. Снаряди, артилерія, мінометка, то все дуже добре і стрілкотня. Але на сьогодні дрони виконують величезну роль. Як у морі, в захисті нашого Чорного моря, Азовського. Також вони роблять певну логістику, доправляють продукти, боєприпаси до бійців на оборонні споруди. Також ми вивозимо поранених своїх хлопців, вивозимо хлопців, які на щиті з бойової, так? І, звісно ж, знищуємо ворога, знищуємо їхню техніку, знищуємо їхню логістику. Тому нам треба більше і більше дронів. Долучайтесь, до речі. Нам треба оптоволоконні котушки. Чим більше, тим краще, треба переходити вже на цю технологію. Бо оптоволоконні котушки, оптоволоконні дрони неможливо заглушити ребами і іншими інструментами для цього.